Вітаю! Команда Першого Подільського готова поділитися головним з інформаційного простору Хмельниччини і не лише за шістнадцяте січня. Володимир Зеленський з робочим візитом завітав до Варшави. Зокрема, під час перебування в Польщі зустрівся із українською громадою. Передусім, глава держави зазначив, саме Польща з перших днів війни стала надійним партнером України у російсько-українській війні. На щастя, таких партнерів ми маємо чимало. Мова йде не лише про фінансову підтримку, надання техніки та зброї. Мова йде про людяність та турботу про українську націю. Відповів Зеленський і на ключові питання представників польських ЗМІ, зокрема про застосування далекобійної зброї.
Насамперед, ми завдали далекобійних ударів тим, що у нас було. Знищені були склади зі зброєю Російської Федерації, військова техніка, центри управління. Це дуже важливо. Те, що я вам сказав, наприклад, на Курському напрямку тридцять-тридцять п'ять тисяч втрат, не просто так. Далекобійність дала свій результат. Так само, як ми били і а, після їх ударів по нашій енергетиці, ми били по їх генеруючим а, заводам, так, і так само вони втратили багато грошей, втратили частину своєї логістики тощо. Тобто, якщо б у нас не було далекобійних ударів, якщо чесно, я не знаю, я не знаю на сьогодні, а, який був би результат. Далекобійність дуже сильно допомогла. Недостатня далекобійність, це факт. Була відповідна кількість далекобійної зброї, яку ми попросили у наших партнерів. Тому що під кожен об'єкт, ви зрозумієте і нас, ми знаємо кожен об'єкт, де їх склади, де пункти управління, де той чи інший завод, який виробляє зброю проти нас. Ми всі ці пункти перерахували. Був цілий, ця, ціла таблиця цих пунктів. Але для того, щоб зруйнувати це, знищити, для цього потрібна відповідна кількість далекобійної зброї. Такої кількості поки що у нас не було.
Хмельницький втратив ще одного героя. шістнадцятого січня хмельничани попрощалися із Андрієм Науменко. Військовій справі він присвятив значну частину свого життя. Спочатку навчався у прикордонній службі, потім брав участь в антитерористичній операції. Після початку повномасштабного вторгнення не передумав та продовжив боронити батьківщину. На жаль, у віці двадцяти семи років військовий загинув.
Він ніколи не був слухняним, але був дуже і дуже добрим. Так, із сльозами на очах про героя Андрія Науменко розповідає його мати.
Маленький білокурий хлопчик, про якого всі казали, що в дитячому садочку, в школі таких дітей дай сто і буде легко.
Андрій був розумний та кмітливий, гарно навчався у школі. Після написання фінальних іспитів мріяв стати військовим.
Сказав, що був серіал «Кадети», я хочу бути військовим. У мене просто родина військова, батько військовий, брат військовий. Ну, трошки не добрав балів, щоб поступити в нашу погранакадемію. І пішов служити в прикордонну службу за контрактом.
Спочатку Андрій служив у Мукачево. Далі, не сказавши матері, поїхав у Донецьк для участі у антитерористичній операції. Там знайшов кохання свого життя. Після закінчення контракту розвивався у цивільному житті. Проте сталося найгірше – велика війна.
Він завжди казав: мамуль, в мене все нормально, в нас не стріляють, все дуже добре.
Напередодні десятого січня Андрій пішов виконувати бойове завдання, з якого не повернувся. Загинув герой на Покровському напрямку. Йому навіки двадцять сім. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Огорнута горем і Кам'янеччина. Там в останню земну дорогу провели Валерія Капущака. Чоловік із перших днів повномасштабного вторгнення захищав рідну землю від окупантів.
Його мужність, відвага та жага до захисту батьківщини назавжди залишаться прикладом. Кам'янчани попрощались із полеглим на війні молодшим сержантом Валерієм Капущаком.
Обгорнути державним прапором України.
Захисник народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Разом із батьками жив у селі Панівці. Після завершення навчання у школі здобув вищу освіту у Кам'янець-Подільському аграрному університеті. Валерій Капущак деякий час працював на комунальному підприємстві.
Він в мене працював, я був у нього керівником. Дуже спокійна, хороша, вдумчива людина, роз, розсудлива. Так як спеціаліст краще нікуди.
У дві тисячі п'ятнадцятому Валерій став учасником антитерористичної операції. Згодом виїхав працювати за кордон. У перші дні повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, щоб захистити її від ворога. Чоловік вступив до лав Збройних сил України, отримав фах сапера.
Він мав участь в бойових діях ще до повномасштабної війни, коли його повномасштабна війна застала за кордоном, але він одразу з перших днів він повернувся, він не міг сидіти за кордоном, коли в його рідній країні війна, він повернувся і одразу захотів бойовий підрозділ Центр розмінування. На рахунку Валерія не одна ротація, він виконував завдання на різних напрямках. На жаль, одина, одина, на ніч на одинадцяте січня, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Андріївка Волноваського району, Група, де виконував завдання і Валерій, попала під мінометний обстріл, і, на жаль, Валерій загинув. Це велика втрата для нашого військового колективу, тому що Валерій був справжнім патріотом, фахівцем своєї справи. І, на жаль, сьогодні ми його хоронимо. Це втрата і для нашого колективу, і для рідних. Він був люблячим батьком, чоловіком, сином. На жаль, війна забирає найкращих.
Знаю його тільки з позитивної сторони. Він був дійсно відданим фахівцем своєї справи, завжди виконував, чітко виконував свої завдання, які перед ним ставилися. Ніколи не відмовлявся, ніколи не йшов назад, завжди йшов вперед і завжди був відданий своїй справі. Чесний, вихований, порядний військовослужбовець.
Валерію назавжди залишилось сорок чотири. З війни його не дочекались батьки, дружина та донька. Поховали героя у рідному селі Панівці. Олександра Толстюк, Т Р К, Кам'янець-Подільський.
Новонароджене немовля знайшли перехожі у Хмельницькому поблизу сміттєвих баків. Про подію стало відомо ввечері п'ятнадцятого січня. На щастя, хлопчик живий та в надійних руках медперсоналу. Про усі деталі моторошної історії у матеріалі Тетяни Ржепянської.
Після восьмої години вечора п'ятнадцятого січня у новинних стрічках Хмельницького з'явилась шокуюча новина. Перехожі знайшли новонародженого хлопчика біля сміттєвого баку. Сталося це на вулиці Тернопільській. Дитина була замотана у пакет та рушник. Очевидці одразу викликали на місце події поліцію та швидку. Того ж вечора соцмережі спалахнули обуренням від побаченого.
Тож є вікно життя на Хотовицького. Як таке могло в голову прийти? Зима на дворі, собаку навіть жалко на вулицю вигнати спати, а тут...
Головне, що дитина жива, а горе-мати має отримати по заслугах.
Навіть тварини не залишають своє дитя.
На щастя, дитя залишилось живим. Його госпіталізували до реанімаційного відділення міської дитячої лікарні. Допоки триває слідство, деталі не розголошують.
Я можу констатувати той факт, що дитина перебуває в нас в закладі, вона в безпеці і отримує лікування згідно сучасних стандартів.
Працівники поліції, які приїхали на місце події, почали термінові пошуки горе-матері. За допомогою чотирилапих спеціалістів та злагодженої роботи правоохоронців жінку вдалося віднайти.
Нею виявилася тридцятишестирічна хмельничанка. Наразі жінка також перебуває у лікарні. На момент госпіталізації стан її був важкий. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, яка звучить як залишення в небезпеці.
За неофіційною інформацією, відомо, що у породілі вже є двоє дітей. Наразі розслідування усіх подробиць події триває. Як складеться життя хлопчика та самої породілі, стане відомо згодом. Тетяна Аржип'янська, телеканал «Перший Подільський».
I'm fine. Марку з такою назвою погасили в обласному центрі. Ініціатором її випуску став Віталій Дейнега. Поштовий знак створили на основі художньої інсталяції I'm Fine, яка була представлена на культурному фестивалі у США влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Інсталяція створена із реальних артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях. Прострілені вуличні знаки, сонячні панелі, супутникові антени, знищені знаки назв міст і розбиті паркани. Тепер наша болісна і водночас сильна відповідь світу зафіксується і на поштовій марці. Письменниця Тетяна Олійник шістнадцятого січня презентувала хмельничанам дві книги, написані для підтримки українського слова та історії. На зустрічі в обласній бібліотеці для молоді зібралось чимало охочих послухати презентацію розповідей «Формула української перемоги» та «Ним усі захоплювались».
Формула української перемоги – це перш за все українізація, розповідає письменниця Тетяна Олійник. Ця книга – це роздуми авторки про війну, написані у дві тисячі двадцять четвертому році. Присвячена вона героям сучасного світу, тобто силам оборони України. Мета цієї книги – не тільки розповісти про війну та її подолання, але й популяризувати українське письмо.
Зокрема, я цю книгу презентувала для української діаспори в Канаді, в Торонто. Я була тоді вражена, тобто це була саме корінна українська діаспора, яка прийшла взяти і почерпнути знання про українську війну.
Детально розповіла про формулу перемоги письменниця і хмельничанам. На зустріч до обласної бібліотеки для молоді прийшли студенти, викладачі та просто поціновувачі українського письма.
Я впевнена, що нашу молодь спонукати до вивчення якихось невідомих сторіночок нашої історії зараз дуже важливо, тому що багато цікавих фактів ми, в принципі, не знаємо.
На презентації авторка розповіла і про роботу, яку написала ще у п'ятнадцять років. Це автобіографія «Ним усі захоплювались», яка розповідає про головного командира Української повстанської армії, бізнесмена, пластуна та політв'язня радянських тюрм Романа Шухевича.
Це на основі спогадів зв'язкових УПА, тобто я брала безпосередньо в них інтерв'ю, звичайно, в Ольги Ільків, яка була ще жива в дві тисячі двадцять першому році, в Юрія Шухевича у дві тисячі двадцять другому році. У висновках вказано і проаналізовано Збройні сили України як наступників Української повстанської армії, які захищають нашу державу сьогодні.
За словами авторки, книги написані для широкої аудиторії та можуть зацікавити кожного українця, який цікавиться історією. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Хтось їде на відпочинок у Карпати, а інші на сході роблять усе можливе, аби захистити українців. У зимовий період гірськолижні курорти країни заповнені туристами. Чи на часі такий відпочинок, запитали журналісти у рубриці «Питання дня».
Гірськолижний курорт у Карпатах – один із найпопулярніших варіантів проведення зимової відпустки. Чи на часі зараз відпочинок, на думку містян?
Ні, взагалі не на часі. Зараз зовсім інша ситуація. Зараз потрібно збирати на війну, нашим воїнам допомагати, а відпочинок зараз взагалі не на часі. Це моя думка.
Відпочинок завжди на часі, особливо такі, коли важкі часи, але не потрібно забувати, звісно, і про наших героїв і допомагати їм в першу чергу. А тоді, якщо вже залишаються сили і кошти, то можна і собі дозволити відпочинок, щоб краще потім працювати.
Ні.
Чому?
Е, війна і все. Тут в двох словах. Ну, відпочивати тут ми всі працюємо на благо. Або тут, або там.
Якщо, типу, в сім'ї хтось воює, і типу, якщо там якийсь в тебе, допустим, тато воєнний рішив собі там свою відпустку поїхати віддихнути, то я не бачу нічого поганого.
Для когось так, для мене ні.
Чому для вас ні?
Працювати важливо. Відпочивати завжди встигнеш. Зараз не час.
Завжди на часі.
А чому так думаєте?
Ну, тому що не тільки треба працювати, а треба якісно відпочивати. А чому б ні?
Ну, відпочинок потрібен всім. Незалежності від того, через те, що можна, <laughs> так сказати, зійти глузду, з глузду, якщо не давати трошки відпочинку собі. Але при цьому треба завжди пам'ятати, завдяки кому ми можемо відпочивати.
Таким шістнадцяте січня побачила команда Першого Подільського. Більше інформації про головні події країни та області традиційно можете знайти на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе, мирного неба вам та переможних новин.